Заливає городину, валить дерева і зносить дахи. На Вінниччині продовжує вирувати негода. двадцять дітей постраждали, одна загинула. З початку літа на Вінниччині почастішали Д Т П за участі підлітків на самокатах, скутерах та мотоциклах. Вже майже місяць у Хмельницькому районі триває моніторинг закладів харчування та продуктових магазинів. Які недоліки виявляють найчастіше та чи загрожують вони здоров'ю споживачів. Час новин на телеканалі «Віта». Підбиваємо підсумки доби, що минає. Інформаційна картина дня очима наших журналістів вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. У ніч на двадцять дев'яте липня армія Р Ф атакувала Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та тридцятьма сімома шахедами і безпілотниками-імітаторами. тридцять два з них збили сили оборони. Через ракетний удар по Кам'янському на Дніпропетровщині пошкоджені пологовий будинок та відділення міської лікарні. Загинули двоє людей. Серед них двадцятитрьохрічна жінка, яка була на сьомому місяці вагітності. П'ятеро осіб постраждали. Ще одна жінка загинула, а чоловік постраждав у Синельниківському районі. Завдали удару окупанти й кабами по Біленьківській виправній колонії в Запорізькій області. шістнадцять засуджених загинули, близько сотні людей поранено. Вдень окупанти вдарили по людях, які прийшли отримати гуманітарну допомогу в Новоплатонівці на Харківщині. Загинули п'ять людей, поранено трьох. А на Донеччині та в Херсоні росіяни безпілотниками атакували рятувальників. Четверо бійців Де Ес Ен Ес отримали травми. дев'ятнадцять населених пунктів Вінниччини досі залишаються знеструмленими, а це майже шість тисяч споживачів. Лінії електропередач в області обірвані через негоду. Енергетики продовжують працювати, аби повернути світло в домівки усіх жителів Вінниччини. Другу добу поспіль наслідки негоди ліквідовують і бійці Де Ес Ен Ес. Через пориви вітру та рясні дощі дерева падали на дороги та подвір'я у п'яти районах області та у Вінниці. В ніч на двадцять дев'яте липня рятувальники здійснили двадцять виїздів.
В місті Шаргород надзвичайники допомогли людям перекрити дах двоповерхової житлової багатоквартирної будівлі декількома листами шиферу, оскільки через пориви вітру він був зірваний. Вже сьогодні вдень підрозділи надзвичайників здійснили чотири виїзди, також на ліквідацію наслідків негоди.
У Петрику дерево впало на господарську будівлю, а у Жмеринці надзвичайники відкачали воду з двох приватних будинків.
Сучасний підхід, що дозволяє уникнути черг та заощадити час. Сервісні центри ем ве ес розширюють перелік адміністративних послуг, які громадяни можуть отримати онлайн. Вони доступні в електронному кабінеті водія, а також у мобільних застосунках «Е-запис» та «Дія». Через електронний кабінет громадяни можуть оформити низку послуг, серед яких бронювання номерних знаків, відновлення та обмін водійського посвідчення, замовлення страхового поліса, оплата штрафів за порушення Пе Де Ер та інше. За допомогою мобільного застосунку «Е-запис» водії можуть запланувати візит до сервісного центру на комфортну для себе годину та скасувати його, якщо плани змінились. Щоправда, зробити це потрібно не пізніше, ніж за дві години до вказаного часу. Розширились послуги сервісних центрів і у застосунку «Дія».
У Дію на сьогодні вже водії можна обміняти не лише посвідчення водія, а й технічний паспорт в разі його пошкодження, втрати там чи з інших причин. Причому забезпечено функціонал як збереження і тих номерних знаків, які були закріплені за автомобілем, так і отримання нових, в тому числі і платних комбінацій.
двадцять шість Де Те Пе за участю підлітків на двоколісних транспортних засобах та електросамокатах. Така кількість аварій сталася на Вінниччині з початку літа. Діти, не досягнувши шістнадцятирічного віку та без водійських посвідчень, сідають за кермо скутерів, мотоциклів чи самокатів і, перевищуючи допустиму швидкість чи не дотримуючись Пе Де Ер, потрапляють в аварії та травмуються. Що несе за собою недбалість на дорозі і хто несе відповідальність за підлітків, дивіться у сюжеті.
шістнадцятирічний Андрій місяць тому потрапив у Д Т П. Розповідає, їздив вулицями міста на самокаті, не впорався з керуванням та впав з електротранспорту. Як наслідок – численні переломи ноги та закритий перелом ключиці.
Це був самокат друга. Він мені дав прокатитись, та я на великій швидкості розігнався та просто свалився з нього, не спорався з управлінням.
За словами медиків, нині спостерігається тривожна тенденція до зростання кількості Д Т П за участю дітей. Причиною є те, що хлопці та дівчата сідають за кермо мотоцикла, скутера чи електросамоката без посвідчення водія та належної підготовки. Лише за останній рік кількість випадків травмувань дітей на дорозі збільшилась приблизно на чверть. Найчастіше у постраждалих переломи кінцівок, ураження стегон, черепно-мозкові травми, після яких діти часто опиняються в реанімації.
Великі травми поступають і комбіновані, що верхніх і нижніх кінцівок. І дуже травматичні, такі, що дітки відновлюються у нас близько по шість-вісім місяців, відходять до оперативних втручань. Приблизно, щоб Д Т П, да, відсотків п'ятнадцять-двадцять за останні роки в нас збільшилося. Це дуже великий показник, тому що воно зазвичай, знаєте, так до восьми вечора наче все нормально, все нормально, дев'ять, десять, одинадцять, вечірня пора, починають привозити всіх хлопців, які катались на мотоциклах.
Згідно законодавства України, керувати двоколісним транспортним засобом дозволено з шістнадцяти років. З цього віку настає й адміністративна відповідальність за порушення правил дорожнього руху.
Якщо ж особа віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років скоює адміністративне правопорушення, то відповідальність несуть батьки. На батьків, відносно батьків або осіб, які їх, виконують їх обов'язки, опікунів тощо, складається протокол про адміністративне правопорушення за частиною третьою статті сто вісімдесят чотири КУпАП та направляється на розгляд до суду.
Лише з початку літа у Вінницькій області сталося двадцять шість Д Т П за участю дітей. З них двадцять отримали травми різного ступеня тяжкості. Ще одна дитина загинула. Поліція закликає батьків бути уважнішими до безпеки своїх дітей, особливо неповнолітніх, та не дозволяти кермувати транспортними засобами без належної підготовки. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
На варті здоров'я у Хмільницькому районі Вінниччини усі заклади швидкого харчування та продуктові магазини опинились під пильним наглядом Держпродспоживслужби. У сотнях з них фахівці управління провели моніторинг. Які недоліки виявляють найчастіше та чи загрожують вони здоров'ю покупців, дізнавалась Катерина Соколюк.
Вже майже місяць у Хмільницькому районі Вінниччини тривають моніторинги. Приводом стала шаурма із зіпсованими продуктами, якою на початку липня отруїлися щонайменше тридцять людей у Калинівці. Тож експертна група працює у кожному магазині району.
Всі харчові продукти, які поступають до вас, ви повинні мати на них документи. Обов'язково, щоб була простежуваність. Це одна з основних вимог закону України про харчові продукти.
Під час моніторингу оглядають умови, в яких зберігаються продукти і чи дотримуються в магазині усіх вимог законодавства, зокрема щодо температурного режиму, товарного сусідства та вентиляції. Також все, чого торкається продукція, має бути чистим. А отже, заклади і магазини, де готують страви швидкого харчування, мають бути забезпечені водопостачанням. Попри те, що власниця магазину Тетяна Панчук дотримується більшості умов зберігання продуктів, все ж є те, що варто виправити.
Забезпечити всі холодильники, холодильні вітрини термометрами, щоб ви могли простежувати температуру в холодильнику і розробити систему ХАСП, тобто систему контролю за харчовими продуктами.
До працівників закладів швидкого харчування і магазинів теж є вимоги, зокрема, щорічний медогляд.
Ми дамо вам терміни, ви пройдете медичний огляд і медичну книжку маєте зберігати на робочому місці.
Власниця магазину каже, у найкоротші терміни усуне усі недоліки, адже розуміє, що від цього залежить здоров'я покупців.
Було багато рекомендацій, ми до цього прислухаємося і якнайшвидше ми їх виконаємо, ці рекомендації. Це продукти харчування, це загалом здоров'я людей.
Створили робочу групу при кожній територіальній громаді Хмільницького району. За майже місяць перевірили більшість магазинів та закладів, але продовжують працювати, аби і власники, і покупці були впевнені у безпечності продуктів і страв.
Всім наголошуємо, що основне дивитися на маркування, як цей виробник, він вимагає, щоб зберігали при, допустим, при плюс двох, отак треба його зберігати. Чи, допустим, якщо він вимагає це заморожене при мінус вісімнадцяти, то так треба його і зберігати. І якщо вони будуть цього дотримуватися і дотримуватися термінів, то ніякої небезпеки це не буде нести для споживача.
Моніторинг проводять і у закладах швидкого харчування. Власник кафе, що знаходиться біля дороги у Калинівці, каже, впевнений у своїх постачальниках та кухарях.
У нас відкрита кухня, у нас якби всі бачать, що у нас все чистенько, все добре.
Триватимуть моніторинги і надалі, а коли завершаться, робочі групи проінспектують, чи усунули в магазинах виявлені недоліки. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Як стати частиною елітного підрозділу, навіть якщо раніше ніколи не служив? Про шлях до бригади «Азов», мотивацію та нові обличчя сучасного війська. До нашої студії завітав Денис Слободянюк, керівник рекрутингового центру групи комплектування у Вінниці. Сьогодні поговоримо про можливості вступу до бойових підрозділів, критерії відбору та як кожен охочий може долучитись до лав бригади «Азов». Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, власне, розкажіть про себе. Ви з Вінниці, як потрапили до «Азову»?
Е, так, дивіться, я сам вінничанин, все життя я прожив в Вінниці, навчався тут в школі, займався боксом, ходив на футбол. Е, до сил оборони взагалі я долучився під час повномасштабного вторгнення ще в двадцять другому році. Е, попередньо я ще перед цим коли служив у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Е, ну, основний мій шлях – це вже такий двадцять другий рік, з самого початку повномасштабного вторгнення. Е, я долучився спочатку до тридцять п'ятої бригади морської піхоти, після того я перевівся до бригади «Азов». Е, на той час то ще була не бригада, то був полк. Е, полк майже був весь в оточенні, формувалися тоді нові добровольчі батальйони, е, і я попав якраз саме той підрозділ, який мав деблокувати Маріуполь. Е, на жаль, цього не сталося. Е, і, ну, по цей час я служу в бригаді вже три з половиною роки. Е,
Зараз ви очолюєте рекрутинговий центр. Які його головні функції?
Е, Дивіться, найголовніша функція рекрут-центра – це, само собою, це комплектація нашої бригади. Е, також ми проводимо різні там заходи, вишколи, лекції для цивільного населення, Для молоді, для навчальних закладів, для, ну, громадських організацій. Це можуть бути як і вишколи такі більш військові, мілітарні, так само це можуть бути патріотичні просто лекції, це можуть бути медичні курси і все в цьому дусі.
Які саме напрями відкриті в Азові? Це лише піхота чи є інші спеціальності?
Та ні, дивіться, у нас зараз в зв'язку з розширенням якби нашої бригади до корпусу, у нас є дуже велика кількість різних посад, і практично кожна людина, вона може прийти до нас в рекрут-центр, поспілкуватися зі мною, дивлячись просто від мотивації цієї людини, від її бажання, від її уміння, від її досвіду.
Перелічіть кілька, кого потребуєте.
Кого ми потребуємо? Дивіться, на нинішній час ми беремо до себе дуже багато операторів дронів, як мавіків, так і еф пі ві. Нам потрібні водії, там, ну, дуже багато спеціальностей. Навіть якщо от людина сидить вдома, боїться Т Ц К, вона може прийти до нас і оформитись на якогось там водія, наприклад, чи якогось механіка, моториста, там, зварювальника, і допомагати нашій бригаді виконувати бойові завдання.
Де саме знаходиться рекрутинговий центр? Чи можна прийти, дізнатися інформацію, піти додому, подумати, як це все відбувається?
Так, дивіться, рекрут-центр знаходиться у нас в Вінницькому універмазі на третьому поверсі. Ви проходите, спілкуєтесь просто зі мною, ви можете задати мені будь-які питання, які вас цікавлять. Немає, як кажуть, дурних питань. Бо я в армії, наприклад, вже досить довгий час служу. Інші цивільні люди, ну, вони навіть не, ну, не мають якогось певного розуміння. І ця людина може прийти, задати мені будь-яке питання, я відповім практично на все, що її цікавить. Після цього я можу пояснити, як проходить оформлення, як проходить служба, як проходить базовий курс підготовки. І все, ця співбесіда нікого нічим не зобов'язує, людина собі може піти додому, подумати, прийняти своє рішення і прийти до нас. Бо комплектуємося ми виключно добровольцями, нікого ми до себе силу не тягнемо. Нам бажано, щоб ці люди були мотивовані і зацікавлені самі.
Є якісь певні базові вимоги до кандидатів і який вишкіл далі вони проходять?
Е, дивіться, саме головне – це мотивація людини. Якщо людина, наприклад, фізично там не витривала, е, це наші інструктори вже допоможуть цій людині підтягнутися фізично. Так само зараз діє в нас така акція, е, що якщо людина у нас підписує контракт, е, в нас в універмазі також є зал дзюдо. В тому залі дзюдо зараз наші кандидати можуть без-, безкоштовно займатися місяць, поки вони підготовлюють документи на вступ в бригаду. Тобто ми можемо, в принципі, людину нав-, навчити усього. Все, що їм, все, що їй потрібно там, для виконання бойових завдань, для с-, своєї служби, ну і так далі. Саме головне від людини – це її мотивація.
Азов вважається одним із наймотивованіших підрозділів. Розкажіть, будь ласка, завдяки чому?
Дивіться, тут є декілька складових. Е, перше, це тому, що ми комплектуємося добровольцями, як я говорив. Е, людина, коли прийшла сама служити до нас, в неї не виникає якихось зайвих питань, е, в неї є бажання, далі вже наші інструктори над цим працюють, далі вже працює хорунжа служба над цим, щоб людина була так ідеологічно розвинута і вона розуміла свою ціль і де вона знаходиться. Ну і так само е, можу е, підкреслити те, що є довіра до командирів. У наших командирів є великий бойовий шлях ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і от всі ці кла-, складові в сумі якби дають такий результат.
Якщо ми говоримо про роботу рекрутингового центру у Вінниці, хто звертається ось зараз до вас?
В більшості звертається молодь, але є, ну, досить багато людей, які, наприклад, проходять вже такого віку, там, так сказати, не сильно бойового, це можуть бути люди і по п'ятдесят років, але якщо в людини є якісь потрібні нам спеціальності, вона також може долучитися до бригади.
Якщо ми перелічимо спеціальності, які вам потрібні з цивільного життя, як можуть трансформуватись, власне, у військову бригаду «Азов»?
З цивільних професій нам потрібні як і механіки, так і мотористи, дизелісти, зварювальники, електрики, будівельники. Багато є цивільних професій, які в нас в бригаді використовуються. Наприклад, в нинішній війні зараз, так як ми більше стараємося воювати технологіями, є досить велика кількість дронів, є потреба їх ремонтувати, наприклад. Є потреба виготовляти свої дрони. Також ми беремо таких людей до нас. Тобто це не потрібно мати якийсь дуже високий там рівень якийсь знань, просто якусь певну базу, і наша бригада надає повністю все навчання, курси, все, що для того, щоб людина розвивалася в цьому плані. Тобто це може бути е, якийсь там чоловік, якому вже там до п'ятдесяти років, там і п'ятдесят, і більше, якщо він там спеціаліст в своїй сфері, він буде незамінний на своєму місці. Само собою, ця людина виконувати бойові завдання як молодь не зможе, але на своєму місці вона буде нести дуже велику користь нашій бригаді.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Будь ласка.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був керівник рекрутингового центру групи комплектування у Вінниці Денис Слободянюк. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого. Далі у випуску. У Вінниці презентували спільний мистецький проєкт Укрзалізниці та американського фотографа під назвою «Відвага нації». Три вагони перетворили на виставкові зали зі світлинами війни. Для відвідувачів табору «Я Маріуполь» відділ молодіжної політики та Вінсмарт-центр влаштували похід в розважальний центр. У холі міськради відкрили виставку «Старт у майбутнє», присвячену спеціальностям, яких навчають у Вінницькому міжрегіональному вищому профучилищі.
шістдесят світлин, кожна з яких висвітлює жах війни та сміливість українського народу. У Вінниці презентували спільний мистецький проєкт Укрзалізниці та американського фотографа під назвою «Відвага нації». На світлинах наслідки російської агресії, які Говард Баффет фотографував протягом ста шістдесяти днів у різних куточках України. Облаштували фотогалерею у поїзді, аби презентувати виставку у різних містах.
шістдесят світлин, зроблених у справжнісінькому пеклі, яке створила армія ер еф. До Вінниці прибув мистецький поїзд з фотовиставкою під назвою «Відвага нації». Це спільний проєкт Укрзалізниці та американського філантропа Говарда Баффета. Навесні дві тисячі двадцять другого року чоловік прибув до України. Протягом ста шістдесяти днів він їздив різними куточками країни, фотографуючи наслідки російської агресії.
Говард Баффет відвідав шістдесят міст, він зробив ці світлини. Також він хоче показати всім світовим лідерам за кордоном те, що ми є відвага нації і те, що українці досі потерпають від агресора Росії.
У мистецькому поїзді три вагони, у кожному кадри війни. Військовослужбовці під час виконання бойових завдань, прощання на вокзалі, розтрощені будинки Херсонщини, Донеччини, Харківщини та життя в укриттях та на руїнах, яке триває попри все.
В кінці є кадр, де військовий проводжає дівчину на потяг. І от він прям дуже роздирає. У мене тато військовий, в мене коханий військовий, і тому це дуже близьке.
У кожній залі є ку ар-коди, відсканувавши які можна прочитати або послухати історію створення світлин. Також наприкінці виставки можна обрати та проголосувати за фото, які найбільше припали до душі.
Я була морально готова до того, що фотографії будуть важкі, і справді деякі з них для нас, як людей з тилового міста, дуже важко розуміти емоції тих людей, в чому вони живуть щодня. Сподіваюся, що вона помандрує, ця виставка, до інших країн. І таким чином люди побачать, що це не постановочна картинка, а це наше щоденне життя.
Проєкт стартував тринадцятого червня в Одесі. Вінниця стала дев'ятнадцятим містом, де презентували мандрівну галерею. Тут вона пробула протягом трьох днів. Наступна станція – Жмеринка. Далі потяг рухатиметься на захід країни. Завершиться подорож експозиції восени у Києві. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці для дітей-переселенців із Маріуполя організували яскравий відпочинок у розважальному центрі. Сім'ї, які через війну вимушено покинули свої домівки, беруть участь у оздоровчому таборі «Я Маріуполь Родина». Як табір допомагає родинам відволіктись, дивіться у нашому сюжеті.
Єремій та Юлія граються в розважальному центрі. З'їжджають з гірок, вилазять на гору та пригають на батутах. Сім'я Гусєвих родом із Маріуполя. Та нині живуть у Києві, куди переїхали через повномасштабне вторгнення ер еф. До Вінниці приїхали на відпочинок в оздоровчий табір «Я Маріуполь. Родина».
Ми знаходимося у лісі, і це єднання з природою. Зараз ми у містах, всі у кожне в різному. І ти відпочиваєш від вистрілів, від поганих думок, об'єднуєшся. Є дуже багато різних заходів, вони і психологічні, і розвантажувальні, і також заходи спілкування з тваринами, знайомства нові.
Похід до розважального центру влаштували для всієї зміни оздоровчого табору, де відпочивають родини з Маріуполя.
Мені подобається, тому що ну, ми зараз зустрілися всі з одного міста, навіть знайомі попали в, ну, зараз в таборі зі мною. Ну, дуже приємно, спілкуємося, познайомилися з новими мамами. І я думаю, що впродовж далі будемо спілкуватися.
Відвідали розважальний центр вісімдесят дітей віком до чотирнадцяти років та їхні батьки. Організували активне дозвілля для переселенців з Маріуполя відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з Вінсмарт-центром.
Ми чуємо веселий сміх, ми бачимо щасливі очі дітей, і це найдорожче, що може бути для батьків, для дорослих. Ми все ж таки намагаємось повернути те щасливе дитинство, те дитинство, де немає ніяких турбот дітям, яких вкрали наші сусіди.
Впродовж оздоровчого сезону в таборі підготували насичену програму. Родини, які покинули власні домівки через війну, відвідають Подільський зоопарк, динопарк та розважальний центр. Усі заходи для них безкоштовні. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Старт у майбутнє. Під такою назвою в холі Вінницької міської ради відкрили фотовиставку. Вона присвячена професіям, яких навчають у Вінницькому міжрегіональному вищому професійному училищі. В експозиції вісімдесят світлин. Половина з них розповідає про спеціальності навчального закладу. Інша частина – роботи студентів, які на базі училища здобувають фах фотографа. Художні керівники проєкту сподіваються, що, надихнувшись цими фотографіями, юні вінничани оберуть собі професію до душі. У холі міської ради виставка триватиме щонайменше до десятого серпня.
Кожна фотографія – це кадр з життя. Ми хотіли передати не лише процес навчання, а й занурити в атмосферу. Тут ви побачите кухарів, фотографів, механіків, адміністраторів, усіх, хто уже сьогодні формує завтрашній світ праці. Ідея цієї виставки виникла з бажання показати, що кожна професія важлива. Немає головних чи другорядних спеціальностей. Є люди, які з любов'ю просто роблять свою справу.
Одразу після випуску «Міжнародний дайджест» наша Оксана Боржемська розкаже про рекордну спеку у плюс п'ятдесят градусів в Туреччині. Країну накрили смертоносні пожежі. Не пропустіть всі подробиці. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.